Слава Україні! Всім привіт! 16 вересня, ранок. <clears throat> Ніч, як завжди, у мене самого пройшла добре. Ну, трошки під ранок зимно стає, але лампочка вже встала. Зараз підігріє і буде все тепло. Хотів показати каріматик. Карімат. Переключу камеру, щоб було краще видно. Отакий от такий каріматик. От такий він іде. І там, де ноги, трохи зужається уже. Тут є у нього два клапани такі. Клапан in, клапан out. In то надуваєш, out то спускаєш його. По товщині він десь 3, як добре, так як більше трохи надуєш, ну то буде 3,5-4 см. Ну і то робить роботу, я вам скажу, що дуже добре. Дуже добре. На таких камінчиках спати навіть не відчуваєш, що там є. Що там є. Ну, тут ще кавуся у мене. Ну і так. Так що раджу. Каріматик просто, просто супер. Вже користуюся їм скільки. В Нюрнбергі я його взяв, ну то пів Німеччини, Франція і Іспанія. <laughs> Їду ще. Ну то місяця, десь півтора місяця я його вживаю щоденно. Щоденно і дуже задоволений їм. Ну так. Бажаю всім гарного дня, буду збиратися помалу. Наразі.